Усім привіт! Сьогодні хочу почати з такого цікавого міні-міні розкладу. А мені зазвичай, коли дарують колоду, або там, наприклад, я купую колоду, то я намагаюся зрозуміти, чи знайду я спільну мову з цією колодою. Як би це дивно не звучало, я хоч і говорю, що тут особливо ніякої магії, це наука про символи і знаки, і інтуїція, да, якесь відчуття, філософія, мистецтво, і все одно кожен таролог він буде читати колоду з позиції свого світогляду, як не крути. Але до таролога люди не просто так притягуються, і значить світогляд таролога підходить клієнтам. Але не про це. Я хоч і говорю про те, що карти – це просто інструмент, не більше. Так як, наприклад, в художника кісточки, точно так само в таролога карточки, які допомагають йому працювати. Але я до карт відношуся дуже трепетно, я б так сказала. Я не дозволяю нікому торкатись до своїх карт. В мене навіть якщо карти лежать десь на столі, і чоловік приходить, йому там не подобається, що вони лежать, він їх сам не забере, не перекладе, бо він знає, як я до цього відношуся, і він мене просить: йди забери свої карти. Так ось, мені коли приходить нова колода в мої руки, я намагаюся зрозуміти, як я знайду спільну мову з цією колодою. І я побачила такий лайфхак своєї колеги, бо раніше я перевіряла на досвіді. Тобто я роблю розклад, я дивлюся, як колода говорить зі мною, і я вже роблю висновок, на які розклади яка колода підходить. Я побачила лайфхак в колеги, коли береш колоду нову і запитуєш, а як ти мене бачиш, якою ти мене бачиш? І випадає якась карта, і якщо мені ця карта імпонує, якщо це дійсно про мене, якщо в мене зараз такий стан, такий настрій, то я розумію, що колода зі мною говорить вже і зразу. Є нові колоди, на які потрібно помедитувати, є колоди, з якими треба посидіти, подумати, подивитися декілька розкладів для того, щоб вона почала говорити на максимум. Наприклад, найчастіше я роблю розклади на колоді золотій, і я думаю, ви бачили її в мене найчастіше. Але сьогодні мені подарували нову колоду в честь мого дня народження. Ось таку новорічну. Хто дивиться мої сторіси і слідкує за мною, ви знаєте, як я кайфую від Нового року і цієї всієї теми. Ну, в принципі, я і хлопушечки положила такі спеціально тут, щоб ми вже в темі були. І в мене це надихнуло на таку ідею для розкладу вам. Я зараз запитаю в колоди цієї, А якими ця колода бачить вас? Я переглянула в чаті ваші фотографії, ваші нікнейми, налаштувалася і зараз будемо запитувати, якою ця колода, якими. Комусь це буде інформація про риси характеру, комусь про якусь позицію в житті, світогляд, по-різному. А так як вас багато, я з одної карти, ну, дуже дивно буде, да, і неправильно, і непрофесійно з мого боку, з однієї карти для всіх сказати, що от у вас саме такі риси характеру. Тому я викладу декілька карт, ви собі карту оберете, і це і буде інформація про вас. Але це буде не три карти, це буде більше, бо, розумієте, кожна особистість, вона індивідуальна. Навіть люди з однаковими датами народження можуть бути максимально різні. Да, в них будуть однакові якісь проблеми, уроки, задачі, але як не крути, вони проживають по-різному, вони мають долі різні. Точно так само з вами, які би риси характеру схожі у вас не були, ви все одно дуже різні. Тому однієї карти дуже мало. А це означає, що я викладу 6 карт, і із 6 карт ви обираєте одну, до якої вас тягне, і слухаєте там інформацію про себе. Які ви? Які ви? Якими ти бачиш учасників цього закритого клубу? Якими? Так, перша карта. Така рубашечка цікава. Друга карта. Третя карта. Так, в мене трошки не влазить, але я буду вам показувати, не хвилюйтесь. Хлопушечки приберемо, бо я така, знаєте, в цій справі чіпляюсь до цього. І особливо, якщо це нова колода, якщо вона мені дуже подобається, це все. Так, які учасники клубу, якими ти їх бачиш, покажи. Які учасники клубу, якими ти їх бачиш? Так, поїхали. Ви маєте вибрати цифру від 1 до 6, подумати, до якої карти вас тягне. Можливо, тут подивитися, яка карта вам імпонує найбільше. Можливо, до цієї, до цієї, до цієї, до цієї, чи до цієї, чи до цієї. Подумайте, до якої вас тягне. І будемо Будемо дивитись. Поїхали. Якщо ви обрали першу карту, якою вас бачить ця колода? Якщо ви обрали першу карту, угу, трійка пентаклів. Ну, знаєте, по-перше, працьовитими. Якщо ви вибрали цю карту, то ви людина працьовита. Ви будете такі приземлені в плані розвитку, в плані кар'єри, тобто будете десь прораховувати якісь кроки вперед. Особливо не скажу, що будете дуже ризикувати. Навіть якщо ризикуєте, то ви вивчаєте ризики і вивчаєте той момент, що от якщо я зараз ризикую, якщо я зараз щось втрачаю, чи багато це для мене, чи боляче для мене буде. Тобто ви прораховуєте декілька кроків вперед, якщо ризикуєте, але, як правило, приземлені, тому що пентаклі – це стихія землі. І як не крути, земля – це про заземленість, і ви не літаєте десь в облаках, в своїх думках, в мріях, цілях. Тут, знаєте, вижу цель, не вижу препятствий. Хочу чогось навчитись, вчусь. В принципі, якщо брати цю карту в класиці і в класиці брати її значення, то там на карті стоїть людина вища інших двох і чогось їх навчає. І, в принципі, тут теж така штука. Подивіться, тут цей хлопчина, він щось показує рукою на того сніговика. Можливо, він робить якісь зауваження цим двом дівчаткам, що вони щось неправильно зробили, що щось треба доробити. Тобто ці двоє вчаться, цей один навчає. Можливо, ви класний вчитель по своїй природі, можливо, ви класний учень, можливо, і одне, і друге, але зверніть увагу на те, що вам потрібно це використовувати і монетизувати. Це ваша сильна сторона. І якщо, наприклад, вас тягне на курси, йдіть, ви їх монетизуєте. Якщо вас тягне викладати курси, робіть і ви це монетизуєте. Чому я кажу, що монетизуєте? Тому що карта Пентаклі – це гроші, це матеріальні блага, і у вас є всі вміння і всі задатки для того, щоб монетизувати будь-які свої знання. Більше того, бажання вчитись. Шкода, коли люди не хочуть вчитися, не розглядають цей момент. Йдемо далі. Якщо ви обрали другу карту, то ви така людина, яка хоче постояти, подумати. Якщо ви щось вкладаєтеся, то ви завжди розглядаєте перспективу вперед. Тобто ви не... Ну, тут, по-перше, стихія вогню. Жезли – це стихія вогню. І як не крути, жезли вогонь – це коли ви горите, тобто ви можете загорітися якоюсь справою. Але це карта повільних перспектив. Тут кораблик намальований, і поки це він допливе до цієї людини, да, тобто ви можете десь, от якими вас бачить ця колода, ви можете десь в якійсь сфері загорітися, хотіти щось зробити, а потім можете, скажімо так, зупинити самостійно себе, тому що не час, тому що це довго, тому що це не вистрелить. Або у вас може бути така позиція: тише едешь, дальше будешь. Тобто не спішити десь щось робити, а розмірено, продумано. Коли тут вивчаються ризики, то тут десь якесь є пускання на самотьок, навіть якщо вмієте чимось загорітись. Тут десь щось повільне, таке от затяжне. Може бути таке. Може бути таке, що вам потрібно з кимось поспілкуватись, з кимось порадитися. Бачите, тут все-таки ці дві гусочки стоять не просто так, тут людина не сама на карті зображена. І це, як не крути, грає роль, тому що, ну, вони ж не просто так тут намальовані для краси. Хоч це і колода новорічна, і там автор не той, який є в класиці, там собі автор так додумав, але ніхто не відміняв колективне безсвідоме, ніхто не відміняв того, що випадковості не випадкові, і може бути таке, що вам потрібно працювати в команді, бо команда вас може запалювати, і ви можете тоді швидше загорятися для того, щоб добитися якогось успіху, а самостійно ви десь, знаєте, якусь лінь проявляєте, або пускаєте на самотьок, або думаєте, що ще не час, або просто, в принципі, живете з позиції, що б я не робив, не робила, мені потрібно довго чекати результату. Результат не буде бистрий, знаєте, час на розгонку, на розкатку. Тобто, ну, тут швидше про те, що вам треба... У вас така позиція, що якщо я починаю якусь нову справу, то мені треба декілька років, щоб воно вистрелило. Тобто нема такої позиції, що хочу вже і зараз. Або може бути інша сторона, ви дуже швидко загоряєтесь по жезлах, а потім, коли воно повільно йде, ви тухнете. Або ви швидко загоряєтеся, почали робити, а тоді відкриваються очі, як воно є насправді, прокидаєтесь і думаєте, о, перспективи є, але вони повільні. Ну, такими вас бачить колода. Подумайте, навіть якщо ви думаєте, що вам не відгукується, ви подумайте, чому вам ця карта випала і чому вам зараз треба почути ці слова, які я говорю. Якщо ви обрали третю карту, то ви людина, яка не може бути без партнерства, не може бути без підтримки, без допомоги, без якогось взаємообміну, без якоїсь поради. Вам потрібно, можливо, від когось признання, від когось розуміння, від когось допомогу, тому що тут двоє людей на карті. Дуже цікаво, до речі, дивіться, трійка, трійка, двійка і поки що жодного старшого аркану. Трійки і двійки, вони не просто так. Якщо тут трійки, тут троє людей.
І вам, значить, треба бути між людьми, і це має бути певна кількість людей. Тут трійка, і тут ще ці дві гусочки, тут теж вам треба бути між людьми, а тут лише вдвох. Ви вмієте тримати таємниці, ви вмієте домовитися, ви вмієте знайти вихід із будь-якої ситуації <laughs> своїм язиком, скажімо так, бо ви можете спитати, у вас немає, от виникла якась проблема, да? У вас немає ступору, що, о Боже, що робити. Ви відразу або десь когось запитали, або десь попросили про допомогу, або думаєте, ай, та якщо там щось і виникне, то я порішаю. Ви така чуттєва людина, тому що тут кубки, кубки – це емоції, це почуття, і все-таки ви навіть якщо і в когось просите допомогу і комусь допомагаєте, а ви така людина, яка завжди прийде на допомогу, то ви це робите через почуття. Можливо, хтось відчуває себе важливим в житті іншого, можливо, комусь подобається допомагати, хтось отримує якісь емоції, і ці емоції, як правило, позитивні. Причому зверніть увагу, що кубки тут то повні, не пусті. Але знаєте, що би я вам ще сказала? Подивіться, хто вам імпонує більше, дівчинка чи хлопчик, і не діліть це на стать. Тобто я хлопчик, я беру хлопчика, я дівчинка, я беру дівчинку. Ні. Подивіться по картинці, хто вам більше імпонує, або що вам перше прийшло, коли я це запитала. Тому що, бачите, в дівчинки в кубку більше снігу, в хлопчика менше. Тобто все-таки дівчинка більше віддає цьому хлопчику, вони кубками зараз обмінюються, і дівчинка віддає хлопчику більше, аніж хлопчик. І подумайте, можливо, ви та людина, яка забагато віддає, а мало бере. Або, можливо, ви та людина, яка мало віддає. Ну, подумайте, подумайте, чи вам відбувається енергообмін, коли ви комусь допомагаєте. І чи не занадто часто ви, ну, чи не потребительськи ви відноситесь, і не занадто часто просите у когось допомогу. Далі, якщо ви обрали четверту карту, у-ху-ху-ху-ху. Ну, ви знаєте, ви в такій... То лі у вас зараз депресія, то лі у вас зараз якісь переживання по якомусь питанню, яке не вирішується. Можливо, ви, в принципі, по житті людина переживательна, яка бере все дуже близько до серця і кожну ситуацію, яка відбувається, переживаєте важко. Тому що оці всі мечі – це думки. Думки, які тиснуть на голову цій дівочці, яка тут сидить. Ви розумієте, як вони їй тиснуть ось тут на голову? Заважають їй. І це вас по життю, ну, колода вас бачить такою людиною, в якої дуже багато думок, і ці думки десь в хаосі, ці думки тиснуть, І що саме цікаве, тут сніг лежить ще на цих мечах. І знову ж таки, це не тому, що колода новорічна і треба було Нового року додати. Тут можна було ялинку поставити та й все. Але ні, тут намальовано на мечах. І ви знаєте, що сніг, він ще ж робить важчими ці мечі. Тобто, можливо, ця карта говорить про те, що у вас наразі така позиція по життю, ну, не в принципі по життю, а от в даний період вашого життя, де вам ще ближче до серця беруть якісь ситуації. Можливо, у вас зараз просто період якихось переживань, якихось проблем, і ви прямо в цьому копаєтесь. Можливо, хтось переживає за своє здоров'я, можливо, хтось переживає за чоловіка, за кредити, за проблеми, за роботу. Ну, будь-що може бути, але от оцей сніг саме на картах тут може говорити, що зараз ви десь більш емоційно все сприймаєте. І зараз вас колода бачить такою переживательною людиною. Або дуже мнітільною. От подивилися новини і вже плачете. Подумайте, чому ви такі. Можливо, ви в очах інших такі. А тут ще такий момент, що ну, ця інформація не вічна, ця інформація не на все життя. І те, що карти зараз вас такими бачать, через тиждень ви вже можете бути не по цій карті, не в таких проблемах, розумієте? Так, якщо ви обрали п'яту карту. Ого! Не очікувала я тут цієї карти, тому що тут у нас так пішли пентаклі, жезли, кубки, мечі. Дуже цікаво. Боже, як добре, що я виклала на вас 6 карт, а не 3. Зараз поясню чого. В колоді Таро є 4 основні стихії, і ці стихії, як не крути, грають роль. Пентаклі – це стихія землі, жезли – це стихія вогню, кубки – це стихія води, а мечі – це стихія повітря. І тут, знаєте, тут навіть як до знаків зодіаку. Якщо ми водного знаку зодіаку, то десь ми такі емоційні. Якщо ми якогось вогняного знаку зодіаку, то десь ми такі гарячі. Да? Отут, в принципі, те саме, грубо кажучи. І зверніть увагу, що вже вийшли всі стихії. А це говорить про те, що хтось з вас земний. Ну, зараз не прив'язуйтесь до знаку зодіаку. Якщо ви вибрали цю карту, а вона по вашому знаку не підходить, то не думайте, що о, ні, це розклад не для мене. Це просто як приклад був, що отак як знаками зодіаку. Це дотичний приклад, все, забудьте його. Забудьте. Головне, щоб ви зрозуміли, що я маю на увазі. Так ось, Хтось такий приземлений, хтось гарячий, хтось чуттєвий, особливо тут раки можуть класно, знову до знаків зодіаків в'яжу, не беріть до уваги. Хтось такий раціонально роздумує в думках. Мечі — це, в принципі, думки, тут ще вони й тиснуть, ну, цікаво. Тобто, якби я виклала тільки три карти, ну, ми б не розібралися з вами, бо ви от дуже різні, і про це карти вже говорять. А тут вже пішли старші аркани. Старші аркани — це як козирі в колоді. Коли тут були такі молодняки, скажімо так, то це зміни. Тиждень сьогодні ви такі, завтра ви вже такі, зміни. А коли старший аркан, це вже має некую важність. Причому старший аркан тут непростий. 20-й аркан називається «Страшний суд». Якщо говорити про картинку цієї карти, то тут гроби, з гробів повилазили на страшний суд люди, і трубить тут такий архангел в трубу свою. Це карта роду, дуже часто вона показує якісь родові програми. Можливо, ви людина, яка тягне на собі свій рід повністю. Можливо, вирішуєте проблеми мами, тата, сестри. Можливо, у вас якісь є проблеми з родом. Це карта кармічна. Можливо, ви людина, яка приносить уроки іншій людині. Можливо, у вас дуже багато в житті кармічних ситуацій. Що таке карма? Це коли відбуваються якісь ситуації, бо вам треба там пропрацювати урок. Наприклад, вам треба навчитись пробачати. Вас будуть ображати кожна друга людина, і вам буде так здаватися, що вас всі хочуть образити, допоки ви не зрозумієте, що вам треба пройти урок того, що вам треба пробачати, а не ображатися, відноситись до образи по-іншому. І це ваш урок, наприклад, і вам його постійно треба проходити, поки не зрозумієте. І по страшному суді, так як це кармічна карта, дуже сильна кармічна, ви можете, ну, вас може бачити колода людиною, яка постійно проходить якісь кармічні уроки. Постійно, з будь-якої ситуації, яка відбувається, ви шукаєте десь, а чому так відбулося, що мене ця ситуація вчить. Або інша сторона медалі. У вас постійно по колу відбуваються одні й ті самі ситуації, а ви просто їх не помічаєте. Ви просто не можете зрозуміти, ви можете бути в такій позиції, та за що мені це, та чого? А насправді не шукати, о, бачите, не шукати причину, навіть карта тікає з рук. Не шукати причину і не розуміти, а чого ця ситуація ходить по колу? А що я роблю не так? Те, що ви карма для когось, про що це? Це про те, що ви своєю присутністю в житті іншої людини можете чогось навчити. Як через хороше, так і через погане. Наприклад, ви колись подружку образили, і ви її цим вчинком навчили, що вона має бути цілісна сама з собою, а не тільки з вами дружити і все. Це якщо ви карма для когось. Якщо ви кармічні уроки, ну, пошукайте в себе по ситуаціях, що ви там робите не так. Пошукайте. Якщо якісь ситуації повторюються декілька разів по колу, це прям от карта для вас дуже чітко. Подумайте, що ви там в тій ситуації робите неправильно, і взагалі би треба було в цю ситуацію в пропрацьовку прямо ж піти, я б навіть так сказала. Це карта довга, це карта повільна, тому що, розумієте, от що в Біблії пишуть, що поки буде страшний суд, коли буде страшний суд, тобто ми чекаємо того страшного суду. Тому це карта довга, карта очікування. Тут на карті, як не крути, мерці зображені. Це теж карта довга, тому що вони не швидкі. І, можливо, ви така людина повільна трохи по життю. А ви знаєте, ви зверніть увагу, як ця карта впала під цією картою. Ця карта повільних перспектив, і тут я сказала, що ви можете бути повільні. Тому, да, можливо, ви занадто повільні, вас колода такою бачить. А тут ще карта переживань поряд з тією. Цікаво. Цікаво, я прям хочу ще одну докласти до цієї. Угу. Да, тут про повільність теж, бо стихія землі. Це довга стихія. Це не вогонь, який швидко горить. Ну і про кармічність. Особливо, можливо, у когось якісь уроки з грошима. І якщо ви вибрали і тут старший аркан, цікаво. А якщо ви вибрали шосту карту, то ви людина справедливість. І ви можете проживати це як по плюсу, так і по мінусу. Що означає по плюсу? Ви дуже справедлива людина, ви будете боротися за справедливість, ви будете чесно по совісті поступати, все робити. Але по мінусу ви можете бути людиною, яка десь несправедлива, десь нечесна, десь егоїстично відноситися до себе, скажімо так, да? Ну, себе вибираєте в першу чергу замість когось. Можливо, ви когось караєте, наказуєте, і це може бути як добре, так і погано, в залежності від того, яка ситуація відбувається у вашому житті, тому що Ну, от приклад схожий з цією картою. Когось потрібно провчити, бо людина урок ніяк не може пройти. Вам потрібно навчитися ловити баланс в цьому житті, тому що колода вас бачить такою людиною, якій важливо зберігати баланс, а не завжди виходить. Тобто можете повністю кинутись в роботу, забути про сім'ю, повністю кинутись в сім'ю, забути про роботу. Може бути таке, що неправильне розподілення часу у вас, неправильно комусь приділяєте уваги, тобто, наприклад, мамі більше, папі менше, навпаки. Або там одній дитині більше, другій менше. Ну, це зверніть увагу. Ну, в цілому, якщо ми говоримо про позитив, це дуже добре, що ви чесна, справедлива людина і вас такою карти бачать. Але, ну, наприклад, двоє з вас вибере цю карту, одна людина буде повністю справедлива, інша людина буде повністю несправедлива. Тому подумайте, подумайте, чи не занадто ви борець за справедливість, чи не занадто ви собі, от про це, що я казала, про неправильне розподілення уваги. І дивіться, під якою картою вона падає. Пам'ятаєте, що я казала? Про те, що тут більше сніжку, тут менше, і взаємообмін нерівноцінний. Тому чи не занадто ви справедливі і не жертвуєте собою через це? Чи правильно ви там все розподіляєте? Воно то не просто так, це все падає тут не просто. І да, якщо в когось є, от це вже всім говорю, якщо в когось є якісь переживання про те, купляти курс чи не купляти, купляти, не хвилюйтесь. Вистрелить не зразу, але вистрелить. Подумайте, чи не занадто ви борець за справедливість по цій карті ще. Просто тут згадала, воно так пішло. І взагалі вам би от на карму треба було б звернути увагу. І ще один момент, що в нас 2024 рік буде проходити під арканом правосуддя, під цим арканом. І це кармічний рік. Тому, якщо у вас ще й цей аркан тут зараз впав, я би рекомендувала вам, якщо ви не маєте там прорахунку карми або не знаєте, які у вас кармічні уроки, бо це теж карта кармічна, дві карти кармічні, до речі, поруч. Якщо ви не знаєте, які у вас уроки, що вам можна робити, що не можна, як це на вас впливає, я би рекомендувала дізнатись. Бо в 2024 році за допомогою цих знань, розуміння цього, ви зможете, ну, багато щастя в своє життя привернути. Такий вийшов розкладик.
Дякую усім, хто слухав. І взагалі, я от тільки що подумала, є ж люди, які от слухають тільки свою карту, а далі вимикають. А зря, а я вам напишу все подивитися. Вам це буде просто корисне всім. І навіть з якихось інших карт ви собі теж щось візьмете, і ви можете думати: о, це про мене, а ні, це не про мене. А чого? Бо я ж на вас роблю цей розклад, як не крути. Я планувала кожну карту окремо читати, щоб більше адаптувати розклад під вас. А воно то як йшло? Ці карти дві разом, ці карти дві разом, ці карти дві разом, ці. Воно все одно розкладом пішло. Тому треба подивитися повністю весь розклад, пропишу це текстом для тих, хто не дослухає до кінця. А взагалі для тих, хто послухав свою карту першу і слухає до кінця, бо вам цікаво, дякую, я вас люблю. <laughs> Мені приємно, що ви слухаєте.